Привіт! Рада вас вітати, любі діти і шановні дорослі. Сьогодні я запрошую вас розширити свої знання про нашу країну, в якій ми живемо. Діти, а як називається наша країна, в якій ми живемо? Правильно, це Україна. Подивіться, яка вона гарна і мальовнича. Україна має свої державні символи. Це герб, прапор і державний гімн України. Діти, а в Україні є ще і народні символи. Це верба, калина, вишиванка, лелека, мальва, коровай, рушник і барвінок. Як називають людей, які живуть в Україні? Правильно, людей називають українцями, і вони розмовляють українською мовою. А як впізнають українців в усьому світі? Українців впізнають за нашими вишиванками і за нашим українським одягом. А тепер давайте розглянемо, з чого складається одяг дівчинки. Це віночок, сорочка або вишиванка, спідниця, фартушок і чобітки. А хлопчики вдягають сорочку, шаровари, пояс і чоботи. Тепер давайте пригадаємо, з чого складається одяг дівчинки. Це віночок, вишиванка або сорочка, спідниця, фартушок і чобітки. А одяг хлопчика складається: це сорочка, шаровари, пояс і чоботи. Ось такий гарний одяг в українців. Пишаємося, що ми живемо в Україні і ми українці. Красивий, щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.